Добрий день. Сьогодні у мене журнал "Радянська жінка" за сімдесят шостий рік. Взяв так на пробу, <laughs> попався мені так. Думаю, подивимося, о чому він був. А у мене в дитинстві такий журнал не виписували, не пам'ятаю такого. Так, така обложка. Пальтишко, такі пальтишка я помню, <laughs> кстати. Це куртка явно якась или чешська, или фінська. У мене така була похожа, теж синя. Тільки не в сімдесят шостому, а там років через п'ять. А вона, по-моєму, була чехословацька. Така дуже гарна, кстати. А це, як я розумію, сані такі, типа фінські сані. Такі радісні. Так. Київ. десятого лютого сімдесят шостого року у Києві відкривається черговий з'їзд Комуністичної партії України. От як я щаслив, як я рад. Так. Просто о чому тут вообще журнал цей? Крім як про жінок. Будується птахоферма. Колгоспі імені Підвойського Ніжинського району на Чернігівського. Угу. Де, интересно, там то сейчас колхоз? Про моїх товаришів комуністів. Так. Ну, такі, походу, ну, в принципі, радянська жінка, може, це от в самому названні вже це про, що це про радянське, про комунізм. Мотрона ім'я така. Мотрона Ноздрачова. Робітнича честь. Ну, так я щось чую, що це журнал так, от один раз взяв і, мабуть, на цьому і закаємося. Це як газета «Правда», походу. Ленін, ну да. Теплий вітер миру. Пам'ятаю такі очередя. От это. Мавзолей. Так, новосілля. Година політичного навчання. Фото хмари.
Новомосковська швейна фабрика, то щось про неї. А потім ці фабрики стали щось такі банкроти, а десь під, там під поли шили джинси і озолачувались. Це як така фабрика Тінякова в Харкові була. Блін, такі відшивали якісь шедеври, могла, скажімо так, хватало кваліфікації. Та ні, банкрот. Там десь в підвалах шиють і озолачуються просто. Це, це такі прикольні штуки. У мене такого не було. Таке цікаво, що тут якусь водочку наливати, мабуть. Як два явори. Це, кстати, похоже на ото фотографії. Може, конечно, це сини, мабуть. Тут, тут похож на актера такого. То є такий з Басовим такий ролик часто крутять. Ото такий якийсь там Басов якийсь, типу офіцера Білої гвардії, там от он водочку п'є. От похож хлопець на цього. Що типа там гарно, там ти водочку п'єш. Так. Такі зарисовки українські. Ну, це так гарно, інтересно. Мені подобається. Гвардійці красиві. Коротше, це такий пропагандистський комуністичний журнал. Просто коли такі є журнали, отам по умолчанню, так вони називаються, то тут как би питань нема. А тут радянська жінка. Я думав, це як то крестьянка, ото як работниця, щось таке, пробит якийсь там, може якісь там рецепти. Щось там таке. По суті, ні. Щось навіть якогось кросворда сюди сраного не, не всунули. В общем, я рідко таке кажу, но ни о чому. Ну, прически гарні, ладно. Це така вполне современна. Та й оце також. То щось таке, якісь шапки такі, гнізда. Так.
Ну, шоколадки. Шоколадки, кстати, вони такі, може, були і примітивні, але мені подобались. Я даже зараз о, полюбляю чайку, цю Аленку. Ну, там і Рошен робить, і ще якісь, я пам'ятаю, покупав Полтава, по-моєму, Домінік такі теж роблять. Вони такі простенькі, ну, мені так подобаються. О, і ціна у них така невелика. Вони, походу, <laughs> вкус, що у Аленки, що у чайки. Я там великої такої різниці не бачу. Ось такий от журнал "Радянська жінка". Підписуйтесь, далі будуть поінтересніше журнали, я надіюсь.